Я вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні ми з вами познайомимося з цікавою професією. А щоб дізнатися, з якою саме, відгадайте загадку. Пожежі ліквідує він, всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Це пожежник. Пожежники – це сміливі, добрі, пильні, спритні, здорові, витривалі люди, які кожного разу вступають у небезпечний бій з вогнем. І я вам пропоную зробити розминку з пожежниками.
Колеса у пожарки крутяться, крутяться, крутяться. Колеса у пожарки крутяться цілий день. Гайда зіграємо у гру. Щось я чую своїми вухами. Щось схоже на... Я також. Це віу, віу, віу. Гайда співати. Сигнал у пожарки біп-біп-біп, біп-біп-біп, біп-біп-біп. Сигнал у пожарки біп-біп-біп. Цілий день. Я чую щось своїми вухами. Щось схоже на... <laughs> Це сплески! Юху! Шланг у пожарки плеск, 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 плеск. Шланг у пожарки плеск, плеск, плеск. Цілий день. Тепер я чую своїми вухами щось схоже на... Оу, це вжик, вжик, вжик. А двірники пожарки вжик, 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 вжик. А двірники пожарки вжик, вжик, вжик. Цілий день. Пожежнику пожарці каже ши-ши-ши, ши-ши-ши, ши-ши-ши. Пожежнику пожарці каже ши-ши-ши. Цілий день. Колеса у пожарки крутяться, крутяться, крутяться. Колеса у пожарки крутяться цілий день.
Це було так весело! Так, звісно! Дякуємо, пожежник!
Кожен змалку знає, що лихо чекає тих, хто гратися з вогнем бажає і про себе зовсім не дбає. Та, на щастя, є у нас служба порятунку. Мчить, щоб врятувати нас, до життя вернути. Щоб не трапилось біди, не берись за сірники, а займися краще ділом. Вогонь – це не для гри, пам'ятай про це завжди. Рухлива гра «Вогник і пожежники». Візьміть в руки червоні папірці. Ми з вами вогник. Поки звучить музика, ми бігаємо, махаємо, вогник розгорається. Як тільки почуємо звук пожежної машини, вогник притухає, і ми присідаємо.
Ой, димить, димить, димить. Може все згоріти мить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа. Пожежників покликати належить. Ти гав не лови, не дрімай. 101 набирай. Ой, димить, димить, димить. Може все згоріти мить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа. Пожежників покликати належить. Ти гав не лови, не дрімай. 101 набирай. Ой, димить, димить, димить. Може все згоріти мить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа. Пожежників покликати належить. Ти гав не лови, не дрімай. 101 набирай. Ось так.